До в'язниці прибули перевіряльники. Один із них запитує начальника в'язниці: чому за такої ненадійної охорони ніхто у вас ще не втік? А я їм щоранку повідомляю про чергове зростання цін. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алло, мамо, ваш син збожеволів. А я кажу, що збожеволів. І мене туди тягне. Що-що? Він припер із привозу чорну смородину три кіла. Ну, я просила три кіла, він і припер. Що-що? Ні, не хвилюйтеся, вона не зелена, вона таки чорна. Так він хоче, щоб я обрізала з неї носики і хвостики. Та мені треба на варення. А він каже, що мені мама завжди обрізала три кіло. Я що, адійотка? Носики і хвостики три кіло. Мамо, ви що, завжди обрізали? Мамо, а що таки просто помити не вистачить? Сонечко, донечко, слухай сюди. Тут є нюанс. Якщо ти хочеш допустити Фіму до особистої участі у варенні, то дай йому манікюрні ножиці і нехай обрізає. Усе, що таки він хоче. А якщо ти сама варитимеш, то обрізати не треба. Перекрутиш на м'ясорубці з цукром і буде тобі щастя. А Фіма, якщо хоче, нехай зробить собі вечір приємних спогадів. Його тато колись один раз повівся на цей мій прийомчик і потім за все життя ніколи більше не ліз у мої каструлі. Скажіть, чи можна Мойшу до телефону? Тут таких немає. Через п'ять хвилин. Таки можна Мойшу до телефону? Такі не проживають. Третій дзвінок. Будьте люб'язні, Михайла Борисовича. Мойшо, тебе до телефону. Мама доньці. Катрусю, їж. Мамо, я наїлася. Ну як можна? Дивись, скільки в тарілці залишилося. Мамо, ви мене для радості народили, чи щоб їжа в холодильнику не пропадала? Американський соціолог Н. провів дослідження на тему ставлення людей різних національностей до чужої власності. Учений їздив містами світу, залишав посеред вокзальної зали валізу, ховався і засікав час. І ось результати. У Стокгольмі валізу ніхто не чіпав. У Лондоні валізу вкрали через півгодини, у Парижі – через двадцять хвилин, у Римі – через десять, у Токіо через п'ять хвилин валізу здали в бюро знахідок. У Тель-Авіві за три хвилини приїхала поліція, оточили вокзал, помістили валізу в броньований фургон і відвезли за місто підривати. В Одесі точного результату отримати не вдалося, оскільки, поки дослідник дивився на валізу, у нього вкрали годинник.
Чоловічий рецепт шарлотки, простого яблучного пирога. Візьміть із холодильника десять яєць, покладіть на стіл решту сім і витріть підлогу. Візьміть велику миску і розбийте об її край яйця, вилийте їхній вміст у миску. Протріть стіл. Отже, у вас у мисці п'ятеро яєць. Тепер візьміть міксер, вставте вінчики і почніть збивати. Спробуйте ще раз ставити вінчики, тепер до клацання. Збивайте. Вимийте обличчя, шию, руки, спину, вуха. У підсумку у вас у мисці залишилося два збитих яйця. Обклейте стіни і стелю кухні газетою, накрийте меблі якою-небудь тканиною, час діставати борошно. Насипте двісті грамів у склянку, потім висипте в миску, решту вісімсот грамів акуратно зберіть назад у пакет. Збивайте. Прийміть душ, візьміть чотири великих яблука і ніж, приготуйте йод, пластир і бинт. Очистіть яблука, обробіть великий палець йодом і забинтуйте його. Наріжте яблука кубиками і пам'ятайте, вам знадобиться два яблука, тож у процесі готування можна з'їсти тільки половину. Обробіть йодом вказівний і середній пальці. Єдине яблуко, що залишилося і вже порізане, скиньте в миску. Підберіть з підлоги шматочки, що впали, помийте їх і теж покладіть у миску. Збивайте все міксером. Відмийте холодильник. Тепер виливайте вміст у сковорідку і ставте в духовку. Зачекайте годину і, не побачивши відчутних змін, увімкніть духовку. Прокинувшись, не дзвоніть до служби порятунку, а просто вимкніть духовку і відчиніть вікно. Скажіть, це вас називають людина-павук? Подумаєш, один раз у компоті муху не помітив. Їдуть у поїзді єврей і студент-семінарист. Єврей запитує, а яка в тебе буде кар'єра? Ну, якщо добре закінчу, вступлю до духовної академії. І все? Ну, стану і ігуменом, а якщо добре закінчу, може, і вищу посаду отримаю. І все? Ну, якщо все вдало складеться, так, звісно, вдало. Ну, по максимуму до кінця життя архієпископом. І все? Ну, можливо, стану патріархом. І все? А що ще? Не богом же? Єврей, помовчавши. Ну, один із наших хлопчиків таки вибився. Дружина приїхала до в'язниці на побачення з чоловіком. Любий, ну і як ти тут? Ну як? Та майже як удома. Їжа не смачна і вийти теж нікуди не можна. Фаєчко, чому з тобою котрий день не розмовляє Сьома? Та Бог його знає. Їздили купувати йому куртку. І що? Купили мені шубку, чобітки, спідничку, кофтинку і кольє. А Сьомі? Сьомі сподобалися шкарпетки. Ти можеш хоч іноді бути тверезим. А на коли тобі треба?
Жили два друга льотчика, все життя не розлий вода. І ось один помер. Приходить якось уві сні до іншого. Живий запитує: ну як там на тому світі? Мертвий відповідає: ну, як тобі сказати, перенавчання на будь-який тип за бажанням, будь-які рейси, найкращі готелі, курорти, дівчатка красуні, елітна випивка, дорогі ресторани, все за рахунок авіакомпанії. Ну, і можна літати в закріпленому екіпажі з ким хочеш постійно. О, так це ж чудово! А що ти на мене так дивно дивишся? Хіба не чудово? Та я вчора план польотів подивився, ми з тобою через тиждень на Лондон стоїмо. У партері. Слухайте, ви щойно кидали у співака тухлими яйцями, тепер аплодуєте йому. А я хочу, щоб він вийшов покланятися. У мене залишилося ще кілька штук. Офіс фірми. Двоє працівників, які сидять поруч, тихо розмовляють. Нудно. Хочеш, я за три секунди створю в офісі метушню? Давай. А як? У нас же через два дні зарплата, скинь мені на карту десять гривень, а я тобі. Додає звук у смартфона. Приходять смс. Голосно, щоб усі чули. Ух ти, зарплата прийшла. А що так рано? Чоловік до дружини. Саро, я ось не зрозумів, а чого моя пляшка коньяку напівпорожня? Це тому, Сьомо, що ти песиміст. Пацієнт психіатричної лікарні новому лікарю. Послухайте, лікарю, я абсолютно здоровий. Запхали мене сюди, бо я заперечую релігію. Я вірю лише в людський розум, у найбільших і найгеніальніших його представників – Ньютона, Ейнштейна, Сидорчука. Сидорчука? Хто це? Це я. Англійський священник, прогулюючись у вельми доглянутому саду, бачить садівника за роботою. Бажаючи нагадати йому про велич Бога, священник вимовляє: «Я бачу у вас чудовий сад, сер, які прекрасні творіння створює Господь, коли йому допомагає людина». Ха, бачили б ви цей сад торік, коли він працював тут один. Чоловік розповідає сусідові. Коли вона йшла електричкою, я думав, боже, нехай це чудовисько пройде повз, але вона підсіла до мене. Потім з'ясувалося, що вона подумала, що такий бегемот, як я, точно не чіплятиметься. Так от, ми щасливі в шлюбі вже двадцять років. Дівчина просить свого нареченого. Любий, подаруй мені кошеня, я буду його любити, пестити, цілувати, купати, в ліжечко із собою брати. Няу. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Всім привіт! Кому цікава безкоштовна екскурсія на вертольоті для чотирьох осіб? Ми шукаємо ще двох осіб, які готові до нас приєднатися. Виліт рано вранці з села Кузьмівка, летимо на Кіпр, де снідаємо, а після круїз на яхті з обідом. Потім ми летимо вздовж узбережжя, щоб побачити дельфінів, і повертаємося на вечерю. Близько двадцяти двох нуль нуль вилітаємо додому. Якщо кому цікаво, пишіть мені в лічку. Нам потрібен хтось із вертольотом і яхтою, інакше подорож може не відбутися. Лівано-ізраїльський кордон. Ізраїльський патруль об'їжджає територію. Раптом чується свист кулі. Нямо, а це ліванський снайпер. То чому ви його не приберете, запитує новачок. Та він там уже два місяці сидить і ще ні в кого не влучив. А якщо його прибрати, хто знає, кого поставлять на його місце. У Франції шеф зі своєю секретаркою їдуть в автомобілі. Раптом машина зламалася. Шеф думає, як начальник я маю викликати техдопомогу, як чоловік сам маю виправити несправність. Виходить, лягає під машину. Секретарка: як жінка я маю сидіти в машині, але як секретарка я маю бути поруч із шефом. Виходить і лягає під машину. Повз проїжджає поліцейський. Як француз і чоловік я маю проїхати повз, але як поліцейський я маю сказати, що їхню машину давно вкрали. Повертаються два приятелі з бару. Один іншому скаржиться. Ех, зараз дружина буде лаятися, що я знову пиво пив. Моя теж. Вона десь прочитала, що кожен келих пива скорочує життя чоловіка на десять хвилин. І що? Ну, я тут прикинув, що помер ще в тисяча п'ятсот двадцять другому році. Тату, а що таке корупція? Я розповім, але спочатку дістань мені з маминого гаманця п'ятсот гривень. Я хочу горілки купити. Але мама нещодавно сказала, що пора перестати витрачати сімейний бюджет на алкоголь. А на решту я тобі цукерок куплю. Чудова ідея.